Дуже сумно, що скоро ті інструктори, які дійсно хвилюються за своїх учнів і живуть тим навчанням, і відповідально навчають, не матимуть змоги бути присутнім на іспиті. Тож, колеги, які дійсно вважають, що дуже важливо, щоб учень складав з вами на вашому авто, насолоджуйтесь. Останнє літо і більше ми на іспитах не присутні. Петицію не підписують, в шапці профілю вона закріплена. В кого не виходить підписати, копіюємо посилання і окремо відкриваємо в браузері. Але людям то не потрібно. Походу, це потрібно лише інструкторам, які за вас більше рвуть жопу, ніж ви навіть стараєтесь. Тож, колеги, насолоджуємося останніми іспитами.